Вітаю. От мені важко інколи пояснювати людям, в чому проблема, тому що люди не розуміють проблему. І так, я вам зараз зачитаю новину. А ви отак слухайте її і всередині себе промовляйте, що ти мелиш, що ти несеш. Давайте спробуємо. А потім я вам розкажу, звідки це, а потім на цю новину ми покладемо ще одну новину. Потім я поясню, для чого. І так, Україна швидко отримає запрошення стати членом НАТО після завершення війни. Ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона у війні. Без популізму, без балачок, запрошення в НАТО і членство Україна отримає швидко, як тільки закінчиться війна. Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі, якщо вона у війні. Це липень 2024 року. Слова Зеленського. А тепер Рютте. Лютий 2025 року. Всього півроку тому це було. А тепер лютий, 14 лютого 2025 року. Рютте, генсек НАТО. Ніхто не обіцяв НАТО після війни Україні. От скажіть мені, будь ласка, коли нас обманюють? Коли? В липні нас обманювали, зараз нас обманюють. В 2022 році нас обманювали. Коли? І головне, для чого? Для чого обман? Для чого? Якщо обман, він нічого не дає. Від того, що ми внутрішнім споживачам, вам, громадянам, розкажемо про НАТО, від цього ні війна не завершується, ні процеси не спрощуються. Яка мета? І Путін, який в липні 24-го року чув, що нас нібито візьмуть в НАТО після війни, як ви думаєте, які рішення він би прийняв, якщо він знає, що якщо війна закінчиться, то Україну в тому вигляді, в якому вона залишиться, візьмуть до НАТО? От як ви думаєте, які рішення буде приймати Путін, коли він цю війну розпочав частково і через НАТО? Про це заявив, власне, Трамп, а у мене немає причин йому не довіряти. Він не заангажований. Він говорить так, як об'єктивно є. Путін не хотів розширення НАТО, Україна оголосила про НАТО, Байден пообіцяв про НАТО, Путін напав, щоб НАТО не було біля його кордонів. От що Путін буде робити, якщо він почув у липні 24-го року, у 23-му році, що буде НАТО одразу після війни? Ну що він буде робити? Ну подумайте.
Так він буде робити все, щоб відсунути свої кордони, відсунути НАТО від своїх кордонів. А відповідно він буде робити все для того, щоб побільше окупувати території. Є порушення логіки в моїх міркуваннях? Є? Ви знайшли? Знайшли? Поясніть в коментарях, напишіть, в чому тут порушення логіки. Я сьогодні був на ефірі одного з каналів, до речі, є в Телеграмі, можете передивитися. Я там говорив про те, що слова в політиці, незважаючи на те, що цінність їх мала для звичайних людей, але вона надзвичайно велика, тому що зайве слово може ставати виправданням процесів. І хтось може сказати, що Україну беремо до НАТО, а хтось бере оце слово і атакує, спираючись на те і обґрунтовуючи це тим, що ми не хочемо НАТО біля своїх кордонів. Хтось каже, що ми одразу після війни будемо в НАТО. Хтось це чує і каже, подивіться, якщо ми зупинимо війну, якщо ми підемо на поступки, якщо ми повернемо території, якщо ми відступимо від тимчасово окупованих територій, то всі ці території будуть в НАТО, і НАТО буде біля наших кордонів. Отак Путін міг пояснити своєму народові. І так Путін може мислити реально. І війна триває. Мені просто страшно подумати, що було б з нами, якби виграла Камала, не дай Бог, яку так хотіли наші чиновники. Слова мають значення. Освіта має значення. Амбіції не мають значення, якщо за ними не стоїть відповідальність. Всім потрібно сьогодні, бо вже пізно говорити, що було вчора, думати про те, як слово наше відгукнеться, в тому числі і в голові агресора і нашого відвертого ворога. Єдине, що мене втішає, що сьогодні ні від Путіна, ні від деяких чиновників в Україні не залежить нічого. Трамп сьогодні визначить, як воно буде. А далі все буде залежати від нас. Як ми зможемо побудувати нашу країну після війни. Коли нам скажуть всю правду і про НАТО, і про зловживання, і про мародерство, і про те, що в армії було, і про те, як забезпечували, і про те, як партнери себе поводили. Я не хочу чути про Путіна, я хочу чути про свою країну. Я хочу будувати свою країну. А тільки на брехні її не побудуєш. На брехні можна тільки множити смерть. На жаль.